Вантаж гуманітарної допомоги призначений для людей, які на сьогодні залишаються у районі проведення антитерористичної операції, яким не вистачає багатьох речей, в першу чергу продуктів харчування. Збір вантажу став можливим завдяки небайдужим мешканцям та підприємцям області, які вирішили долучитися до благодійної допомоги. Відгукнулося на заклик про допомогу, розповідають МНСники, 16 районів.
Рятувальникам Полтавщини знадобилося декілька годин, аби сформувати, зібрати продукти, ну, тобто цей вантаж, і відправити його у зазначеному напрямку. Усього було зібрано дві вантажівки вагою більше 25 тонн із картоплею, борошнем, крупами, солодощами, водою, олією, овочами, консервами та тушонкою.
Людям, які планують виїхати з району проведення АТО, нагадують, для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони необхідно звернутися за телефоном 101, як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону. Громадяни, які самостійно залишили постійне місце проживання і тимчасово переїхали до своїх родичів чи знайомих в інших областях, для отримання інформації з питань соціального забезпечення можуть звернутися до соціальних служб чи місцевих органів влади за місцем тимчасового проживання.